Невибагливо, з вітчизняних, тобто британських продуктів і винятково без крохмалю. Це вимоги королеви Єлизавети до усього, що їй подають на сніданок, обід та вечерю. Кухарі, які працюють з королівською сім'єю, кажуть, Єлизавету гурманом аж ніяк не назвеш. Вона їсть, щоби жити. Натомість її чоловік, принц Філіп, не лише обожнює смачно поїсти, а ладен говорити про їжу цілими днями. Отже, свій день Єлизавета починає з традиційного чаю і пари трійки печив. Її величність обожнює свіжозаварений чай з бергамотом, без цукру і молока. Щоправда, тут все-таки є королівська забаганка. Свій ранішній чай вона п'є з посуду, з тонкої, як яєчна шкарлупа, та ексклюзивної кістяної порцеляни. Потім королева переходить безпосередньо до сніданку. Зазвичай це зернові пластівці і фрукти. Іноді вона снідає тостами з джемом, перевагу віддає сливовому та абрикосовому. А коли є настрій і хочеться чогось особливого, королева просить приготувати омлет з копченим лососем і одним трюфелем. До речі, порада від королеви. Задля найкращого омлету потрібні яйця з коричневою шкарлупою. І нарешті ексклюзивний рецепт млинців від Єлизавети Другої, якому понад п'ятдесят п'ять років. Для цього треба взяти триста грамів борошна, чотири столові ложки цукрової пудри, склянку молока, два яйця, по дві чайні ложки соди і винного каменю, його можна замінити лимонним соком, і нарешті дві столових ложки розтопленого вершкового масла. Усе добре перемішайте і випікайте на вершковому маслі по дві хвилини з кожного боку. Прикрасити млинці по-королівськи можна цукровою пудрою, кленовим сиропом або джемом.